Ну що, наїлись пасок? Давайте, в нас одна хвилина, зробимо з вами легкий масаж по крему, коли ви наносите крем, для того, щоб прибрати ранкову набряклість. Крем на обличчя нанесли і поїхали. Починаємо знизу. Ручки ось так, рот розкриваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повели до вух. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще. Три, чотири, п'ять. Ручки нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять. До очей сюди довели. Раз, два, три, чотири, п'ять. По жувальним. Раз, два, три, чотири. Ага. Нагору. Ручки поставили ось так. По п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. По лобу. Нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Моргаємо вниз, руки йдуть нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Назовні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І скроні біля очей поставили так само. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прогладили шию вниз, постукали пальчиками легко, легко, легко по обличчю. І все, ви красотка. Не забудьте поставити лайк цьому відео, зберегти і підписатись на мій блог. Муа!